Моя така направленість моєї діяльності – це пологова травма, оазіс, так званий, третя, четверта ступінь, там, де під час вагінальних пологів у жінок рветься анальний сфінктер, і я потім проводжу реабілітацію, реконструкцію промеження, відновлення і так далі. Ця проблема, вона досліджується в світі недостатньо, в Україні взагалі ні, а в світі трошки, але, на мою думку, все одно недостатньо. Проте, ну, трохи якісь напрацювання є, і методи запобігання, профілактики є. І саме головне в цій проблемі, що вона буде ставатись. Тобто, що б ми там не робили, все одно від пів до півтора відсотка всіх вагінальних пологів завершиться саме так. Наше питання в тому, що так, ми маємо якісь методи, інструменти, як це мінімізувати цей відсоток, але все одно він буде. Це буде все одно, це трапиться, і ми нікуди не дінемося. Що ми можемо? Ми можемо правильно реагувати. І саме в цих проблемах дуже важливо реагувати своєчасно. Там має бути надана допомога в перші вісім годин після вагінальних пологів. Бажано відразу, можна через вісім годин. Якщо відбулося неспроможність швів первинної реконструкції, можна це робити три-шість місяців. Жінка має про це знати. Наші жінки здебільшого про це не знають. Чому? Тому що, якщо, не дай Бог, вони прийшли в пологовий, народили дитину, і лікар їм сказав, ви знаєте, у вас трапилась така ситуація, і зараз наші подальші дії такі, то зараз ми вас переводимо операційно, починаємо там той, викликаємо іншого лікаря, який спеціалізується на цьому, то все, їм хана. Почнеться, вони всі бояться того, що зараз почнеться реакція суспільства, судові позови, вони відчувають себе незахищеними, вони розуміють, що вони не зможуть адекватно прокомунікувати з породіллею і її родичами, і тому вони це приховують. Вони відразу тяп-ляп роблять ці пластики, коли краще, коли гірше, але вони їх там роблять, відпускають, і все, і породілля йде, і зазвичай, коли вона починає відчувати перші симптоми, і вона розуміє, що це щось не окей, а це не відразу відбувається, то вона вже не приходить в пологове і немає реєстрації цих випадків. Вона вже приходить там проктолог, гінеколог, так далі, і починає свій шлях, і дуже, дуже часто це відбувається вже через рік, через два, через три після пологів, і тоді вже дуже важко щось відновити до того рівня максимально хорошого. Ну, у мене були поползновення пробратися в пологові будинки і сказати, давайте там лекції почитаємо, майстер-клас у мене готовий, я можу вам його провести, я можу приїжджати безкоштовно на ці випадки е- і допомагати вам, тобто ось, будь ласка. Вони всі закриваються, вони кажуть, що у нас такого не буває. Я не знаю, може в інших пологах, у нас хороші. І на цьому тому що культури помилок нема, на жаль. Хотілося б, щоб була.